Цієї ночі анексований Крим відчув на собі наймасштабнішу атаку дронами. Вибухи фіксували у кількох містах на різних частинах півострова. Безпілотники летіли хвилями. Які населені пункти зрештою накрило та які наслідки завдали залізні пташки по російських окупантах, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Ніч на двадцять перше вересня для путінських загарбників на тимчасово окупованому Кримському півострові стала по-справжньому пекельною. Атака тривала понад дві години. Російські пабліки назвали її найбільш масштабною за весь час. Вибухи чули у містах Євпаторія, Джанкой, Саки, Новофедорівка та інших. Також тамтешні мешканці у соцмережах повідомляли, що фіксували звуки бабахів у Балаклаві та Севастополі, в районі Козачої та Камишової бухт. Очевидці фіксували наліт на відео. Наприклад, такі звуки заважали спати жителям Джанкоя.
Где-то беспилотник летит.
Як повідомив телеграм-канал «Кримський вітер» із посиланням на підписників, які на власному досвіді пережили тривожну ніч, безпілотник летів у бік аеродрому. А на цих кадрах люди встигли зафільмувати вибухи та стрілянину у районі Новофедорівки. Перепалка тривала близько пів на другої ночі. Грюкання та детонації роздавалися околицями Миколаївки за дев'яносто вісім кілометрів від Севастополя. Почуємо.
О, я же говорила. Он слышно гудит. Опа.
Вже у день, близько опівдня, пабліки показали наслідки прильотів по населеному пункту Бахчисарай. Ці знімки зроблено з району Орлівки. Інформацію потребує підтвердження, додають адміністратори спільнот. А самоназваний радник так званого глави Криму Олег Крючков хіба що закликав всіх кримчан зберігати спокій. Якщо чуєте звуки прольоту безпілотника або роботу систем протиповітряної оборони, відійдіть від вікон, пише він у своїх соцмережах. Згодом маріонетковий чинуша додав заклик, аби люди у разі виявлення уламків Б П Л А, збитих П П О або посаджених засобами радіоелектронної боротьби, повідомляли по телефонах спеціальних служб або гарячих ліній. Йому услід марно старався понизити градус тривожності ще один зрадник Міхаїл Развожаєв. Це, нагадаю, псевдогубернатор Севастополя. Далі цитую його.
Бачу, що низка пабліків пише, що в районі Севастополя знищено кілька безпілотників. Це неправда. Так, П П О працює, але в районі Кримської зони. У Севастополі всі служби перебувають у стані бойової готовності. Триває контроль повітряної обстановки. Довіряйте лише офіційній інформації. Пам'ятайте, що укронацисти ведуть інформаційну війну. Викликати паніку у людей теж одне із їхніх завдань. Кінець цитати. Принаймні паніку серед самих гауляйторів викликати вдалося. Ще й яку. Цієї ночі бійці Ем Ве Ес та Ес Бе У спільно завдали масштабного вогневого удару по ворожому військовому аеродрому Саки. Збройні сили України вже підтвердили причетність до комбінованого удару.
Ой, ты какой красавчик. Не бойся.
На летовищі було розміщено дванадцять літаків Су двадцять чотири і Су тридцять. А ще воно використовувалося як російська база підготовки операторів Б П Л А «Мохаджер». Ці безпілотники росіяни використовують для координації повітряних атак. У сумі Міноборони Росії прозвітувало про збиття дев'ятнадцяти дронів. У їхньому ранковому звіті йдеться, нібито припинено спробу київського так званого режиму здійснити терористичну атаку безпілотними літальними апаратами літакового типу по об'єктах на території Російської Федерації. Засобами протиповітряної оборони буцімто, за словами російського відомства, було знищено над акваторією Чорного моря та територією Республіки Крим дев'ятнадцять українських Б П Л А. Крім того, у відомстві Шойгу нарікають на удари дронами по територіях Курської, Білгородської та Орловської областей Федерації. Мовляв, прилетіло у кожен регіон по одному. Тим часом пропагандистський паблік «Шот» пише наступне. Нібито вже два безпілотники атакували нафтобазу «Дружба» у вже згаданій Орловській області цієї ночі. За даними російського медіаресурса, приблизно о першій тридцять п'ять на територію нафтосховища впав безпілотник. Під час падіння відбулася його детонація біля резервуару із водою. Трохи пізніше, близько другої години ночі, на територію бази впав ще один дрон, він не вибухнув. Фахівці вилучили уламки апаратів для подальшої експертизи, пошкоджень резервуарів та постраждалих попередньо немає, стверджують росіяни.
Я ж додам, що армія російських терористів теж не спала. Цієї ж ночі ракети та безпілотники агресорів взяли курс, зокрема, на українську столицю. У Києві, за повідомленням мера Віталія Кличка, у Голосіївському районі пошкоджені вікна в п'ятиповерховому будинку. Руйнувань постраждалих немає. У Святошинському були перебої з електрикою. На даний час енергетики вже відновили електропостачання. У Дарницькому районі постраждали семеро людей. Троє з них госпіталізували, серед них дев'ятирічна дівчинка. Ще четверо громадян отримали допомогу на місці. Там уламки впали на території інфраструктурного об'єкта, а також на територію С Т О та гуртожитку закладу профтехосвіти. У Шевченківському районі в адміністративній будівлі пошкоджено віконні блоки з першого по сьомий поверхи. Займання та потерпілих немає. Крім того, сильне потрясіння пережили мешканці міста Черкаси. Ворог ударив по цивільній інфраструктурі. Під час масованої ракетної атаки окупантів уламки збитої ракети влучили в готель в центрі міста, де на той момент могло перебувати близько двох десятків людей. Вибуховою хвилею у навколишніх будинках повибивало шибки. Момент цього ракетного удару потрапив навіть на відео. Будемо його дивитися. Наразі відомо вже про одинадцятьох постраждалих, двоє перебувають у важкому стані. Ще двоє загиблих та четверо поранених після нічного обстрілу Херсону із ворожої артилерії. Били по житлових будинках, навчальному закладу. Шість балістичних ударів ворожими ракетами С триста прийшлося ще й по Слобідському району Харкова. Там, на жаль, є постраждалі, пошкоджені житлові будинки, склади, промислові приміщення. Як бачимо, у той час, коли Збройні сили України не зачіпають мирне населення на тимчасово окупованих територіях, путінські бойовики гатять цілеспрямовано саме по цивільних об'єктах та мирних українських містах. Підписуйтеся на ютуб канал «Сейчас», аби бачити правду та отримувати оперативні новини. Я пропоную в коментарях підтримати один одного після такої важкої ночі. Та напишіть, будь ласка, під відео, що ви думаєте про чергові удари по Кримському півострову. Наскільки це зможе послабити бойовий дух та потенціал ворога? Чекаю вас під цим роликом. Не забувайте про вподобайки. Нам дуже важливий ваш фідбек та будь-які ваші реакції. Заразом нагадаю, як напередодні, у середу, російські окупанти отримували на горіхи у поки що окупованому Севастополі. Зе Ес У атакували ракетами та дронами командний пункт Чорноморського флоту Російської Федерації. Деталі дивіться у випуску новин вже за мить.
У Севастополі неспокійно. Місцеві чули вибухи, колаборанти ховаються за димовою завісою. А що каже українська розвідка? Усі деталі нової передачки кримським зрадникам батьківщини врожаю бавовни просто зараз на каналі «Сейчас». У районі Севастополя в тимчасово окупованому Криму в день двадцятого вересня мешканці чули звуки вибухів і бачили дим. Зокрема, як повідомляють місцеві пабліки, особливо гриміло біля аеропорту Бельбек. Попередньо щось відбулося поблизу Південної бухти та міста Інкерман за шістнадцять кілометрів від Севастополя. Телеграм-канал «Кримський вітер» показав оперативні кадри із узбережжя на південному заході анексованого Кримського півострова. Зі знімків можна зробити висновок. У районі Нафтової гавані та Південної бухти окупанти знову поставили димову завісу. До речі, саме в Нафтовій гавані розміщується головна нафтобаза Чорноморського флоту Р Ф, де зберігаються мільйони тонн пального. Але, на жаль, для окупантів план із маскування спецефектами не вдався. Повідомляється, що зрештою таки був приліт по ворожій військовій частині у районі села Верхньосадове поруч із Севастополем. Такі краєвиди просто зараз спостерігають самовидці. Пропоную насолодитися і вам. У цей час лише за двадцять хвилин чотири вертольоти російських окупантів пролетіли через Нижньогірський район у бік Азовського моря. Про це повідомили мешканці півострова. Ну а так званий губернатор Севастополя Міхаїл Развожаєв щосили пнувся зі шкури, аби знайти пояснення гамірному переполоху. Змінював показання, навіть не видаляючи попередні дописи. Давайте прослідкуємо, що коїлося у голові гауляйтера, відслідкувавши хід думок у його телеграм. Отже, о тринадцятій годині рівно колаборант пише: внаслідок роботи засобів П П О у Верхньосадовому та в Качі, за попередніми даними, впали збиті Б П Л А. Постраждалих немає, є невелике загорання трави у Верхньосадовому. У Качі безпілотник упав на території виноградників, теж горить трава. Всі оперативні служби виїхали на місце, триває контроль повітряної обстановки. Кінець цитати. За годину нашептали Развожаєву вже нові дані. Зачитаю дослівно, що поставленому Кремлем чинуші науточнювали. Наші служби протиповітряної оборони відбили ракетну атаку на Севастополь. Нині у місті все спокійно.
Тобто тепер це вже не наліт дронів, а цілі ракети. Факти змінюються блискавично. Доказів, уламків, відео немає. І зрештою, колаборант і сам забув, з чого все починалося, жодним словом не згадав про влучання по військовим країни-агресора та скинув всю провину на траву, що горить. Пише, нібито займання із зеленої зони через порив вітру. Вогонь перекинувся на хвойну підстилку під деревами, і зараз площа пожежі сягає чотирьох з половиною тисячі квадратних метрів. Його, цей вогонь, видно на північній стороні, на кордоні Севастополя та Бахчисарайського району. Ну і, власне, далі цитата. На місці працюють сили ем ен ес та лісництва. Ситуація під контролем екстрених служб, запевняє путініст. Але нехай усі ці виправдання вірять прихильники руського міра. Тим часом у Головному управлінні розвідки Міноборони України підтвердили ракетну атаку по місцях дислокації російської техніки в окупованому Криму. Українські сили працюють по військових об'єктах окупантів на тимчасово окупованих територіях, і в тому числі в українському Криму. Про це заявив представник ГУР Юсов та додав, що деталі будуть пізніше від Генерального штабу. Загалом же, каже пан Андрій Юсов, останніми днями є дуже багато новин з Криму. Це все в рамках одного комплексу заходів, і всі ці заходи результативні, повірте, наголосив розвідник. А з місця передають, що кількість пожежних та швидких, які виїжджають з атакованого району, свідчить про значні втрати ворога. Додатком до цього повідомлення Центр стратегічних комунікацій Збройних сил України уточнив: наші сили оборони вранці в середу двадцятого вересня успішно вразили командний пункт Чорноморського флоту країни-агресора Росії біля Верхньосадового поруч із тимчасово окупованим Севастополем. Подробиці операції, щоправда, не розголошують, але ми будемо з нетерпінням чекати на деталі. Ви ж залишайте у коментарях свої враження з приводу побаченого. Усі думки, емоції ваші ми читаємо. Не забудьте про ваші вподобайки, підписуйтесь на ютуб канал Сейчас та тисніть на дзвіночок, аби бачити подібних новин більше.